Одна таблеточка один раз на добу.
Олена Цмикал каже, живе поруч із амбулаторією номер два. Розповідає, в інші не їздила, чекала, доки її відновлять після торішньої російської ракетної атаки.
От можна здати аналізи, кардіограму зробити.
Зробили
Упродовж минулого року мусила їздити до сімейного лікаря в інший мікрорайон, розповідає Віра.
Раково в амбулаторію. Ну що, приходилося чоловіка просити, з роботи відпрошуватися, бо трохи далеко йти до зупинки, коли хвора, то не дуже зручно.
Усі пацієнти та лікарі повернулися в цей медзаклад після його відновлення, розповідає завідувачка амбулаторією номер два сімейна лікарка Оксана Шевчук.
чотири сімейних лікаря і два педіатри. В наша амбулаторія обслуговує приблизно до дев'яти тисяч населення. Що в нас можна зробити? Це огляд повністю, кардіограма, виміряти вагу, тиск, зріст, плюс ми виконуємо загальноклінічні аналізи.
Директорка комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер один Валентина Гесаль показує один із кабінетів. В ньому встановили нові вікна та двері на місці вибитих ударною хвилею. Раніше, каже, тут надавали психологічну допомогу.
Хочемо подаватися на бюджет участі, і ми би хотіли знову продовжити, тому що це ну, потрібно не лише нашим декларантам, це потрібно і медичним працівникам, виснаження, вигорання, якась емпатія, співчуття, також потрібно десь поспілкуватися.
Вісім місяців, говорить директорка, відновлювали амбулаторію після російської атаки. Замінили всі вибиті вікна та двері, зробили нову стелю та усунули тріщини стін. Матеріали, каже, надали благодійники.
Отримали двадцять вікон, п'ять балконних дверей, двадцять міжкімнатних дверей і близько ста п'ятдесяти метрів квадратних це стелі Армстронг.
Демонтаж і монтаж вікон та дверей, розповідає, робили за власні кошти центру Пе Ем Ес Де.
Відновили балкони, тільки з склоном обійшлося приблизно в сімдесят тисяч гривень для балконів. Десь більше дев'ятсот тисяч центр витратив на відновлення. І приблизно на шістсот тисяч це міжнародна організація з міграції нам надала от вікна, двері і стеля.
Нагадаю, торік, двадцять другого березня, росіяни атакували Хмельницьку громаду. Внаслідок цього загинули двоє цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.